Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую щиро всім тим, що молиться разом зі нами. Дякую всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я також хочу подякувати, <clears throat> ми ще вже вчора чи позавчора ми вже отримали сітки від наших волонтерів із Калуша. Я дякую Олі, дякую всій цілій команді, всім, з ким вона співпрацює. Оля, ти молодець, ти чудесна дівчинка. Світлана тільки подзвонила, сказала, і це моментально вже в той же самий день сітки вже їхали сюди на Дніпро. Тому дякую всім вам, хто допомагає, і всім волонтерам, і всім, хто з ними спільно робить, спільно нашу, приближає нашу перемогу. Я вам щиро всім дякую. Нехай Господь Бог прийме всі наші старання, знаєте, зарахує нам це до того, що ми хочемо свої держави, ми хочемо її зберегти, бо йде питання дуже серйозне про наше існування держави як такої взагалі. І тому у нас немає іншого вибору, як відстоювати своє, боротися за своє і засвідчувати і людям, і Богові, що ми любимо свою державу, ми за неї будемо боротися, ми будемо її захищати. Тому всім, хто старається, трудиться, я вам дуже дякую. Я дякую всім волонтерам, всім, з ким ми працюємо, всім, хто нас дивиться, хто не дивиться. Але нехай Господь Бог, Бог знає кожного. Здоров'я вам. Ага, так, Світланка нагадує, що вчора від отця Мирослава ми вчора отримали лікарства з Іспанії. Дуже багато. Я дуже дякую, отче дорогий. То мій друг, знаєте, отець, ми з отцем разом вчилися. Разом вчилися в інституті. Ми разом, значить, проводили досуг, так, разом віддихали. Ми разом молилися, знаєте, але служили завжди <laughs> далеко один від одного. Але зустрічалися, зустрічалися не раз, значить, десь, ну, на коротко, але завжди тримали контакт, бачите. І ми так і надальше, хоч відстань між нами збільшується, але ми контакт тримаємо. Дорогий отче, я тобі дуже дякую за ту працю, за то твоє старання. І син його також служить, також в армії, і я з його сином тут контактую більше, як тато з ним, бачите, бо він до мене приїжджає часто. <clears throat> Це чудесна родина. І знаєте, я от взагалі пишаюся нашими українцями. Це чудесно, чудесні люди. Дякую всім вам. Здоров'я, Божого благословення і перемоги всім нам на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа,
многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. У нас сьогодні, ну, у нас практично майже кожен день вже тут прилітають ракети, шахеди. У нас сьогодні досвіта теж тут бомбили трохи. Ну, так що Дніпро не приймає поїзди, десь там попали і вроді. І автовокзал розбомбили, і це. І Дніпро поки що не приймає.